Вітаю вас в ефірі «Вінницькі новини». Про основні події вівторка далі у випуску.
Для чого на дорогах міста встановлюватимуть камери спостереження, дізнавалась я, Ірина Корж.
Вінниччина стала однією з 8 пілотних областей, де впроваджують електронний облік лікарняних. Про це розкажу вам я, Лариса Бондар.
Картини, кераміка та скульптури. У Вінниці відкрилася ювілейна виставка художника Володимира Овраха. Більше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску. Студентський бал у технічному коледжі. Як обирали короля і королеву, бачила я, Олена Гук.
На дорогах та вулицях Вінниці будуть встановлені камери відеоспостереження, здатні розпізнавати обличчя злочинців. Про це заявив начальник міського відділу міліції Юрій Куций. Гроші на відеоспостереження виділить міська рада згідно з програми боротьби з злочинністю на 2014 рік. Розпочнуть зі створення бази фотографій всіх злочинців міста, що знаходяться у розшуку. Камери їх будуть фіксувати та визначати по базі. Де будуть встановлені камери та як працюватимуть, дивіться у сюжеті Ірини Корж.
Камери буде встановлено при виїзді з міста та в'їзді в нього, а також на тих перехрестях, де є ускладнення руху транспорту. Камери фіксуватимуть номер автівки та обличчя водія.
Для водіїв, котрі не порушують правила дорожнього руху, це хорошо. Тому що вони дисципліновані на дорозі.
З метою забезпечення безпеки дорожнього руху, розкриття злочинів по гарячим слідам, а також розкриття ДТП, при яких водії з місця скоєння зникли, а також для відслідковування транспортних засобів по місту, які викликають оперативний інтерес.
Це будуть современні відеокамери. Побачимо, які кошти будуть виділені мерією. І є спеціальна фірма, яка виграла тендер, і будемо ці фірми закупляти ці відеокамери. Нами розроблена карта. Тут відображені відеокамери зеленим, які значком відмічені, і червоним. Зелені камери – це будуть встановлені всі відеокамери, які будуть за дорожнім рухом наглядати. А червоним, де велике скупчення громадян. І будемо контролювати громадський порядок по місту.
Такі відеокамери планується встановити на в'їздах вулиці Київська, Тарногородського, Немирівське шосе Чехова, Хмельницьке шосе, Барське шосе, Кіліцька, Барське шосе, Пірогова, Гніванське шосе, Данила Нечая, Примакова і виїзд в сторону Тяжилова. Таким чином притягувати наших водіїв, які здійснюють проїзд перехрестя на заборонений сигнал світофора, порушують правила проїзду самих перехресть, не пропускають пішоходів.
Звісно ж, страх буде у людей там перед камерою, що вона іменно тут стоїть, і вони тут будуть тормоза робити. Да?
Дуже багато порушень І навіть є таке, саме це таке порушення, що виходять на смугу зустрічного руху. Це взагалі наказуємо. Но ще одне я хочу сказати, щоб наказували всіх підряд, а не простих смертних.
Мобільний телефон ціною у життя. В селі Вороновиця міліція затримала хлопця, який підозрюється у вбивстві та крадіжці телефону. Як повідомляє обласне управління міліції, 5 лютого він вбив 65-річного мешканця міста Вінниці. Потерпілий орендував у Вороновиці будинок. На пошуки злочинця були мобілізовані одразу кілька слідчих груп. Менше ніж за добу міліція затримала підозрюваного. Подробиці цієї історії далі у матеріалі.
Про вбивство повідомив власник ось цього будинку з села Вороновиця. Він здавав його в оренду 65-річному мешканцю міста Вінниці. Одного дня, завітавши у гості, побачив вибиті вікна та двері. Ну а у кімнаті знайшов тіло дідуся.
Я в шокі вже. Я не ожидала цього, що я рано встану, вікна побиті, і ще й не знала, що цей мужик тут спав цієї ночі. Я його не бачила взагалі, цілу зиму не бачила. А він вчора приїхав, але я його не бачила. А встаю, а це тут на тобі, що робить.
На місце негайно виїхала посилена слідчо-оперативна група, до складу якої ввійшли судово-медичний експерт, криміналістична лабораторія, працівники управління карного розшуку. Вечором цього ж дня нами був затриманий житель села Кам'яногірка Жмеринського району, 92-го року народження, раніше несудимий громадянин, який третій день як влаштувався на роботу різноробочим на фабрику «Рошен». Він у скоєному злочині зізнався, вилучені речові докази. Особа, яка скоїла вбивство, перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Я йшов по вулиці, думав, що заходжу до себе додому. Зайшовши до чужого будинку, побачив, що в кімнаті робить телевізор. З дивану встав одинокий чоловік пожилий. Почав питати мене, що ти хто ти такий і що ти тут робиш. Я його ударив металевим предметом в область голови. Я взяв телефон, ну, він ще був живим, я думав, що він нікуди не позвонив. Я розкаюсь в тому злочині, що я вчинив. Я знаю, що я зробив дуже погано.
Слідчим управлінням області порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 115 пункт 6, тобто навмисне вбивство з корисних мотивів. Санкція даної статті передбачає покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, а також конфіскацію всього майна.
У Вінниці створюють електронний реєстр лікарняних. Така система має навести лад у видачі листків тимчасової непрацездатності, каже начальник обласного фонду соціального страхування Віталій Давиденко. Наразі безкоштовне навчання по роботі з комп'ютерною програмою пройшло 300 медиків. Подробиці у матеріалі Лариси Бондар.
Вінниччина стала однією з 8 пілотних областей, де впроваджують електронний облік лікарняних. Наразі лікарні міста отримують безкоштовні комп'ютери, а лікарі навчаються працювати із спеціальною програмою.
Программа непростая, и еще нужно будет учить людей ею пользоваться. Но, во всяком случае, первые шаги сделаны. Мы получили 26 компьютеров бесплатно, именно под реализацию этой программы. Второе. Мы получили программное обеспечение, то есть продукт, который установлен у нас на компьютеры, и мы прошли обучающие семинарские занятия по работе с данной программой.
Лікарняні бланки ніхто не відміняє. Їх, як і раніше, видаватимуть лікарі сімейної медицини.
Чому нам вигідно, нам Вінниччині вигідно потрапити в цей експеримент? Тому що вже передбачено в фонді відповідні видатки. Ми отримаємо десь на межі лютий-березень відповідну комп'ютерну техніку. Ми очікуємо відповідні два сервери для цієї програми, в повний пакет продукту програмного і безкоштовне навчання для всіх, ну, на кого ми скажемо. По-друге, уникнути елементарного дублювання або ж зловживання, що може бути виданий листок одній і тій самій людині, скажімо, у відомчій лікарні, ну, скажімо так, умовно, залізничній, або ж в якомусь там фельдшерсько-акушерському пункті лікарем сімейної медицини, уже буде неможливий. Для цього і покликана нова система, яка повинна навести елементарний порядок. Все повинно бути обліковано.
Кошти, які у фонді соціального страхування планують зекономити після реалізації проекту, направлять на оздоровлення вінничан.
Ми збільшили на тисячу, довели її до 7 тисяч. Кількість оздоровлених дітей у Вінницькій області за рік на тисячу збільшили. Кошти ж треба було десь брати. Ми збільшили видатки на придбання путівок для дорослих.
Коли електронний реєстр лікарняних введуть в дію, наразі не визначено. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Топ-новиною останніх кількох днів є рішення Вищого адміністративного суду України про позбавлення мандату двох депутатів. Один з них – Олександр Домбровський, який балотувався до парламенту від Вінниці. Багато політиків, в тому числі з опозиційного табору, цю постанову вважають кримінальним злочином. Для виборців це шок. Такого в новітній історії України ще не було. Далі Ростислава Зарубінська.
Екс-мер Вінниці, екс-губернатор. Тривалий час Олександра Домбровського знали як політика регіонального рівня, який став народним депутатом. Сьогодні його прізвище відомо не лише в Україні, але й за кордоном. Справа в тому, що Вищий адміністративний суд позбавив його та Павла Балогу депутатського мандату. Цю постанову і політологи, і експерти, і юристи в один голос називають неправомірною та такою, що порушує Конституцію України. Найбільшим судовим абсурдом за останні 20 років назвав цю постанову і народний депутат України Григорій Заболотний. Представник так званої Вінницької групи, який йшов до парламенту в одній команді з Петром Порошенком та Олександром Домбровським, Григорій Заболотний переконаний, рішення Вищого адміністративного суду – це знищення інакомислення. Його обурює не лише зміст постанови, а й спосіб, в який вона приймалася.
В 12 годин подали заяву, 15 годин відбулось рішення суду, слухання суду, точніше. Суд практично унеможливив присутність у суді народних депутатів, а через сутки 8 лютого 2013 року суд ухвалив позбавити депутатських повноважень. Всупереч закону суд не надав правового обґрунтування рішення ніякого.
Про те, що це політичне рішення, за словами Григорія Заболотного, говорить і той факт, що позивач, колишній нардеп Юрій Кармазін, не лише не сплатив держмита при поданні іску, а й взагалі не мав права звертатися до суду з цього питання.
По закону має право тільки громадянин, який проживає на території того виборчого округу, звернутися до суду про незаконність дій або бездіяльність. Кармазін не належить і не проживав ніколи, і не обирався ніколи, ні по 11-му, ні по 71-му окрузі, і по закону він не має права звертатися до суду.
За словами нардепа, цей прецедент не лише загроза українському парламентаризму, а й наступ на демократію.
Це рішення небезпечне тим, що після нього виходить, що будь-який суд може відмінити рішення ЦВК і тим самим порушити статтю 8 Конституції України щодо прав людини бути обраним.
Висловлюючи позицію Вінницької групи, Григорій Заболотний вкотре нагадав, що вони йшли до парламенту як незалежні депутати, а відтак припущення про нібито якісь обіцянки Олександра Домбровського перед тією чи іншою фракцією не більше, ніж вигадки.
Ми нікому нічого не обіцяли. Ті, хто обіцяв, писали зразу заяви. Заяви і не ставили число. І віддавали, що після перемоги по мажоритарному округу чи по списку я зобов'язуюся працювати у фракції партії регіонів. Такої заяви від Домбровського, від Порошенка, від Заболотного не було, немає, не може бути в принципі.
Своє ставлення до рішення Вищого адміністративного суду висловили і вінничани. Як ви ставитесь до того, що Вищий адміністративний суд України позбавив Олександра Домбровського повноважень депутата Верховної Ради?
Неправильно. Неправильно. Так не робиться, як це вони. Спочатку да, а потім взяти. Тому що давлення на цей суд було. І все.
Це не правове рішення, на мій погляд.
Не мав права суд позбавляти їх депутатських мандатів. Ну, тому що це виходить, що можна і без виборів самими судами обійтися і набрати собі, призначити Верховну Раду і все таким чином.
Негативно, вважаю, це незаконно.
Я вважаю, що трохи нечесно. А чому? Тому що людина вибралася і надіялась на щось, і ми на нього надіялися.
Я считаю, незаконно. Я к этому отношусь негативно. А незаконно почему? Потому что, естественно, нарушена здесь и Конституция, и права человека. Ну, а самое главное, что Конституция. Все, дальше уже прыгать некуда. Даже никакой суд не вправе изменить Конституцию.
Плохо отношусь к этому, потому что, в общем-то, мы его поддерживали и знаем, что он много сделал для города, и что он очень грамотный человек. Это для депутата, для Винничины, я считаю, это потеря. И я была шокирована, когда смотрела «Шустер Лайф» и об этом узнала. Я подумала, что мне послышалось, потому что я включила, как говорится, на некоторое время. Я вообще этого не понимаю. Я этого не понимаю. Потому что Домбровский – это, в общем, представитель нашего города. Мы голосовали, и то, что народ выбирал, а убирает не народ, мне это не нравится.
Это крайне непорядочная акция, которая не делает чести ни Верховному Совету, ни инициаторам этой акции, которые ее провели втихаря, дабы люди не знали. Это, конечно, большой моральный удар не только самому господину Домбровскому Александру, но и всем его избирателям, которые доверили свои голоса ему. Пора уже на Украине прекращать эти мышиные возни и прекращать это самое, наносить оскорбительные моральные удары друг другу, несмотря какой нации человек, какого он вероисповедания и каких политических взглядов он.
Як повідомив Григорій Заболотний, сьогодні юристи Олександра Домбровського розглядають можливості звернення до Європейського суду з прав людини. А ще є бажання запросити позивача Юрія Кармазіна приїхати до Вінниці та пояснити місцевим журналістам, чим він керувався, коли звертався до Вищого адмінсуду. Продовжуємо випуск. Кераміка, картини та скульптура. Вінницький митець Володимир Оврах відкрив персональну виставку своїх робіт, присвячену власному ювілею. 10 лютого художникові виповнилося 60 років. Саме 60 робіт майстер представив в експозиції. Бачила твори Ольга Сольвар.
Вінницькому художнику Володимиру Овраху цьогоріч виповнилося 60. З цієї нагоди митець влаштував свою ювілейну виставку.
Це ретроспекція моїх основних робіт на протязі 15 десь 20 років. Тут рядом з живописними полотнами, які ви бачите, знаходяться керамічні вироби, потім скульптура у матеріалі бронза, скульптура у матеріалі синтетичне волокно.
Талант цього художника дозволяє в рівній мірі у всіх галузях працювати якби Рівно, талановито і достатньо. Тому що за що він береться, в нього все виходить дуже добре і талановито, і повноцінно.
Деяка робота народжується швидко, з одного подиху, а інша робота може зайняти дуже багато часу, разів два-три перемальовуєш чи переліплюєш. Ця робота пейзаж зветься «Околиці Немирова». Вона в прямому і переносному смислі свіжа. Дійсно, ця картина народилася дуже швидко, десь майже за півдня роботи.
Що скульптури, що його живопис, то просто от навіть в вітрині картини просто пройти неможливо. Так зупиняєшся і дивишся, не хочеться відходити просто від цих картин. Ну, ви бачите, художник, яка палітра в нього. Тобто він радується життю і нам намагається передати цю радість в своїх картинах.
Для завершення екстер'єру цікавої архітектурної споруди в місті Вінниці галерея «Артшик» Людмила Степанівна Лабушинська замовила таку скульптуру камерного характера, інтерактивну скульптуру художника. Ну, якщо художника ліпив я, то яка різниця, якого художника ліпив? То в даному випадку я виліпив <laughs> себе, тому це не скромно, але яка різниця справи, то я не бачу. Лишилася форма, коли ми лили з бронзи. І в даному випадку ви бачите просто копію, тільки вилиту в гіпсі і пофарбовану під бронзу.
Цьогоріч Володимир Оврах планує поповнити колекцію з таких бронзових скульптур нашого міста. Він хоче зробити бронзову леді, яку мають встановити в одному із готелів міста Вінниці. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
У вінницьких вузах розпочались студентські бали. 100 кращих пар візьмуть участь у балі міського голови Володимира Гройсмана. Відбудеться він у віденському стилі 1 березня. В ці хвилини бал проводять студенти аграрного університету. Там працює наш репортер Роман Гах. Подробиці дивіться завтра у наших випусках новин. А у транспортному коледжі бал уже завершився. 30 пар студентів готувались до нього цілий місяць. Була там і наша репортерка Олена Гук.
Бал розпочався віденським вальсом.
В першу чергу наші пари повинні бути гарними, тобто дотримуватись дрес-коду, який прийнятий на нашому балу. Ну, звісно, вони повинні вміти танцювати, бути пластичними і підходити друг до друга.
Ми роздаємо квіти кохання.
Ми бачили оголошення в коледжі про те, що буде бал, і вирішили, що це прекрасна можливість відпочити і провести гарний час, своє дозвілля.
Транспортний коледж став одним з перших навчальних закладів міста, який приєднався до загальноміського бального студентського марафону. Перемога у ньому дає право танцюристам взяти участь у балу міського голови.
Танцюється чудово, якби дуже чекали цього бала, тому що готувалися довго, репетирували кожний день 2 тижні. І венський вальс, і полонез. Партнер чудовий! Староста один із груп. Так як нас дівчат мало в коледжі, то прийшлось мені, як викладачу, танцювати з студентом.
Голосуємо за пару глядацьких симпатій.
Ми багато тренувались, друзі багато прийшли підтримати нас. Так і вийшло.
А це торт для учасників та гостей студентського балу.
Мені хотілося б від імені журі сказати, що всі пари у нас були прекрасними, елегантними, чудовими, вишуканими. Але серед вас усіх журі хотіло б відзначити пару, яка нагороджується титулом «Вишуканість». Це пара Нагнатов Андрій і Козярук Марина. Ми вас вітаємо нашими оплесками, і нагородою буде подорож на бал. От, і на сцену запрошується король та королева балу Ляч Вадим та Жичинська Христина.
Значить, ми лучші на цьому балі були, лучше танцювали,
Знайти своє щастя, а я обов'язково направлю свої стріли до ваших сердець.
кращі були, навіть, можна сказати.
Тому що ми найкращі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На цьому у мене все. Далі прогноз погоди. Зранку прокидайтеся з програмою «Світанок» та о 7:40 з новинами зустрічайте Ірину Дідух. Гарних вам новин. Побачимось. 13 лютого у Вінниці буде хмарно з проясненнями, місцями невеликі опади, слабкий туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до мінус 2, вдень близько нуля.